Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо тему натюрморт. Минулого разу ми з вами малювали натюрморт живописний фарбами. Сьогодні я пропоную вам намалювати натюрморт графічний. Для цього нам знадобиться олівець, гумка і кольорові олівці або фломастери за вашим бажанням. Починаємо ми, як завжди, з побудови. На моєму натюрморті буде глечик і яблуко. Шукаємо, де в нас лінія буде столу, на якому все це стоїть. Потім починаємо будувати з глечика, тому що він в нас більший за розміром, ніж яблуко. Проводимо лінію середини і намічаємо дно, найширше місце в глечику. Ці лінії мають бути однакової довжини, щоб глечик вийшов в нас рівний. Коло в перспективі стає овалом, ми про це всі пам'ятаємо. Починаємо з'єднувати. І у нас виходить ось такий глечик. Ось. Ще домалюємо йому ручку.
І ось десь тут у нас буде яблуко. Тепер можемо стерти лінії побудови, щоб вони нам не заважали, вони вже зайві нам. Ось такий малюнок у нас вийшов. Також можемо намалювати драперію ззаду десь. Ось так. І сюди на столі вона. Десь так. Побудова нашого глечика і яблука, нашого натюрморта готова. Тепер ми можемо починати нашу стилізацію. Я пропоную вам зробити стилізацію під вітраж. Розбити наші предмети на сектори і розфарбувати потім різними кольорами.
Ось так приблизно у нас вийшло. Тепер можемо продовжити вже в кольорі.